Скинуло ланц, болт від температури. сто вісімдесят коней бімер Б М В. Не любить він температуру. І все теплообмінники, масляні насоси проблему роблять. Хоч і дорогезне масло лили, все одно то не спасало, бо теплообмінники від хренових тосолів налипає, погано обмиває. Ну, це одна із температур, о, з причин. Ланц відкрутило, вдарило. Мотору жопа. Знайшли в Польщі десять тисяч злотих. Так що тосол має значення. Відкрутило, розтягнуло ланц від температури і вафлі новий рік. Так що я думаю, теплообмінник і тосол значення має дуже велике. Заміна тосола рекомендується, одна із причин. Інакше нічого не могло повлияти, як температура. Клієнт повидів, температура росла, росла. Все вроді б розвоздушено, все, а то замулило теплообмінник і перегріло, розтягнуло і по мотору.